Спогади про початок повномасштабної війни. В Івано-Франківську творча група презентувала фільм «Лишайся онлайн». В основі сюжету історія волонтерки Каті, до якої випадково потрапляє ноутбук, який був переданий на підтримку військових. Раптом їй надходить відеодзвінок від хлопчика, що розшукує батька, попереднього власника пристрою. Ховаючись від обстрілів удома, вона намагається знайти чоловіка. Головну роль у стрічці виконала акторка Єлизавета Зайцева.
Моя героїня, звичайна дівчина, <laughs> як і всі ми, а, опинилася на початку повномасштабного вторгнення, а, зіштовхнулася зі своїми страхами і, напевно, великим бажанням допомогти, а, але, <laughs> напевно, вона не усвідомлювала, куди вона заходить і куди вона йде, і до чого її це призведе. Але, як і кожна звичайна людина, ми підключили свої надприродні, надлюдські якісь якості і проявляли силу свого характеру, силу свого духу і свою співчутливість.
Стрічка створена у форматі Screen Life, тобто усі події кіно відбуваються на екрані гаджета та максимально занурюють глядача у сюжет картини. Такий формат, зізнається продюсер Антон Скрипець, обрали не випадково.
Ми на початку вторгнення, ми всі, хто тут зараз є, сиділи дуже багато в онлайні, в телеграм-каналах, читали новини, спілкувалися зі своїми друзями, рідними і так далі. І тому формат, в якому знятий наш фільм, це формат, в якому ми всі існували на початку вторгнення. Навіть і зараз, але тоді більше. І це, це, це власне, спричинило такий вибір.
Найскладнішим у цьому форматі, каже режисерка Єва Стрільнікова, виявилась робота з акторами, адже спершу стрічку пробували знімати дистанційно. Утім, через проблеми зі зв'язком довелось обрати інший варіант.
Тобто у нас три актора, один актор зараз в центрі Києва, інший актор у нас зараз на лівому березі Києва, третій актор там зараз під Києвом. І я зараз як режисер маю з ними спрацювати для того, щоб вони були в одній сцені. Ми спробували, у нас не вийшло, і ми зрозуміли, що ми будемо це знімати все ж таки без...
Не в онлайні.
Без, не, не в онлайні, да, без е, прямої взаємодії між акторами. Тобто всі актори знімалися без партнерів. Ми кожному актору підкидували е, текст, і е, Ліза, е, акторка, е, не комунікувала з акторами, а комунікувала зі мною там, чи з моїм другим режисером. Це була одна із найвели... ну, самих великих, напевно, складнощів, е, які були в цьому процесі, ну, саме з роботою акторів.
двадцять відсотків від доходів продюсери фільму донатять у фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим». Окрім цього, фонд разом з продюсерами створили банку «Лишайся онлайн» і «Повернись живим» та відкрили збір на два мільйони гривень. У загальноукраїнський прокат фільм вийде двадцять восьмого березня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».